Наше місто має стати містом довіри, має стати містом чесності і милосердя. Я з великою гордістю хочу сьогодні говорити про наш славний волонтерський рух, який діє в нашому місті. Я сьогодні хочу низько вклонитися родинам загиблих, які сьогодні втратили найрідніших і завдяки яким ми сьогодні можемо ось тут стояти і чинити нашу. Тому дуже прошу вас, моліться за своє місто, просімо в Бога ласки, щоб воно було збережене так, як воно до сих пір збережене. І це є тільки чудо, що наше місто не зайшли московські окупанти і його не руйнували і не знищили. Сьогодні від всієї духовності хочемо привітати управління міста, волонтерський рух, родини загиблих, нашу молодь, наших діточок, тих людей, які працюють над вихованням небуття. Мої любі, чинімо добро, будьмо святими, і ми переобразимо наше місто в місто радісних, святих і добрих людей. Помолімося разом за наше місто, щоб воно мало славний розвиток в майбутньому. Провідникам нашого народу і нашого міста, дай світло Твоєї премудрості з неба, дай численне і добре святе духовенство, заопікуйся нашою молоддю і нашими діточками, щоб благослови наші родини, щоб вони любилися і в згоді виховували своїх дітей як ревних християн і щирих патріотів. Нехай матері відзначаються мудрістю і побожністю у вихованні своїх дітей. Загорти багатьох з нашого народу до досконалого життя і до святості. Просвіти нас всіх.